Ні, ну воно, блін, воно.
Ага.
Привіт-привіт! Добрий день! Дуже рада бачити вас сьогодні на нашому першому прямому ефірі, присвяченому водостічній системі PROFIL. Будемо розпочинати, але спершу я представлюся. Мене звати Валерія, я бренд-менеджер групи компаній «EUROIZOL», і сьогодні ми проведемо обіцяний розіграш призів серед тих, хто взяв участь у мотиваційній програмі «PROFIL». Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до розіграшу, хочу трішечки поділитися з вами тим, звідки виникла ідея придумати таку програму. Знаєте, ми в один момент отак зупинились і усвідомили. А PROFIL представлений в Україні вже більше двадцяти п'яти років. Більше двадцяти п'яти років українці обирають надійність і довговічність, ну, тобто PROFIL. І тому зараз прийшов той момент, коли ми хочемо вам, нашим партнерам, сказати таке просте, але дуже-дуже важливе слово. Дякуємо за те, що ви обираєте нас, за те, що ви нам довіряєте, за те, що завдяки нашим спільним зусиллям уже сотні тисяч об'єктів в Україні надійно захищені від дощу, і за те, що ви залишаєтесь з нами в будь-яку погоду. А тепер час переходити до найцікавішого, безпосередньо до розіграшу призів. Готові? Е, розіграш у нас буде проводитись максимально просто. Імена тих, хто виконав умови, уже надруковані, і вони знаходяться ось в цьому барабані. Я по черзі буду витягувати картки, і ми з вами дізнаємося, який приз дістане свого власника. Почнемо із першого призу, і це у нас Powerbank. Зараз ми дізнаємося, кому ж тепер не буде загрожувати низький заряд у телефоні. І першим переможцем стає Альба Бут. Вітаємо вас! Ваш приз дуже скоро до вас поїде, а ми продовжуємо. І другий приз у нас – це тостер для ранкових грінок, або, як каже моя похресниця, щоб робити сухенький хліб із маслом.
І другим переможцем у нас стає город майстрів із Харківської філії. Вітаємо вас! Дуже скоро магія ранку до вас відправиться. І наступним призом, який ми сьогодні будемо розігрувати, є вечеря. Де б ви не знаходились, де б не знаходився наш переможець, ми залюбки організуємо вечерю у класному ресторані у вашому місті. Так, кому ж у нас дістанеться смачний приз? Дахбуд із Рівного. Вітаємо вас і бажаємо приємного апетиту наперед. Наступний приз, який ми сьогодні розігруємо, це електронна книга «Планшет», яка імітує написання тексту як на звичайному папері, але це електронний девайс. Стильно, зручно, навіть екологічно певною мірою. І це чудо техніки відправляється до Галицького Володимира із Хмельницького. Вітаємо вас! І у нас залишився останній приз. Ви вже, мабуть, здогадалися і побачили, що це таке. І це у нас електросамокат. Хто ж у нас буде розсікати по району у важливих справах на електросамокаті? ТОВ Building Decision із Києва. Друзі, хочу привітати усіх переможців, а ті, хто сьогодні не виграв, не засмучуйтесь. В наступному місяці ми проведемо новий ефір, будуть нові подарунки, нові можливості. А переможців сьогоднішніх ще раз хочу привітати, і ваші менеджери вже дуже-дуже скоро з вами зв'яжуться, і ви отримаєте свої класні призи.
Будуйте з надійністю, будуйте з PROFIL, а ми завжди подбаємо, щоб вам було цікаво та вигідно. Всім дякуємо за перегляд, бажаємо гарного настрою і до скорих зустрічей!